Проблеми з першим під'їздом кооперативного будинку номер два по вулиці Сидоренка виникли в дев'яностих роках. Коштів державі на нову будову не вистачало, забракли вони й у членів кооперативу. В дев'яносто восьмому році вдалося добудувати другий під'їзд власними зусиллями. Не полишали спроб добудувати і перший недобудований під'їзд.
Ми їздили в Київ після розвалу Совєтського Союзу. Кабінет міністрів вирішив дев'яносто два відсотки нам компенсувати за це будівництво, щоб ми змогли добудувати цей під'їзд. Але ж тоді, як і зараз, немає коштів. Кабінет міністрів із бюджету перекинули на обласний бюджет, а обласний, в свою чергу, перекинув на міс-, на місцевий. І так ці кошти нам ніхто не повертав. От, будівництво велося потихеньку, своїми коштами. Це повністю все будувалося тільки за наші кошти.
Наступний крок – продаж недобудови та часткове відшкодування коштів власникам недобудованих квартир.
Договір ми підписали з товариством «Стандарт». Тоді був керівником Ходак, який залишається і зараз. І в дві тисячі сьомому році ми від них отримали кошти і роздали людям їхні внесені пайові внески.
Певний час в недобудові велись активні ремонтні роботи. Навіть вставили пластикові вікна, з'явилися батареї та світло в приміщеннях, була цілодобова охорона. Далі акцент на слово «були». Все, що ви бачите наразі – результат покинутого охороною будинку. Голі вікна, голі стіни, бруд у підвалах. Але ці голі стіни так ваблять сучасну молодь.
Бігають діти, справляють день народження на десятому поверсі, перескакують із того під'їзду на сусідній рядом живущі, б'ють бутилки. Діти кидають камні і граються в такі ігри, хто далі кине каміння, попадають по дітям, мамочки гуляють з колясками, летять каміння, мусор, разові пакети, палять багаття, збираються ночі бомжі, неодноразово визивали пожарну охорону із-за того, що там горіло багаття. Визивали неодноразово поліцію, яка приїхала другий раз і сказала, це ваші проблеми, ми приїжджати сюди по такому поводу не будемо, щоб вивезти тих дітей з під'їзду.
Ми звернулися до Олександра Ходака за роз'ясненнями, адже саме його мешканці будинку назвали як власника недобудови.
Предприятие, кот- директором которого я являюсь, было владельцем этого, э, ну, скажем так, недостроенного помещения десятиэтажного дома. Мы его купили в, заб- ну, в таком в разрушенном состоянии, в полуразрушенного кооператива. Пла- У нас планы были его отремонтировать, ввести в эксплуатацию, но в связи с тем, с этими кризисами финансовыми мы это сделать не смогли. На сегодняшний момент э, это здание продано. Продано в две тысячи семнадцатом году. С этого момента мы не являемся собственниками этого здания. И предприятие, которое я возглавляю, тоже не является собственником этого здания. Мы его передали. Э, Какие планы у нового владельца будут, я не знаю.
Як підтвердження слів, документ куплі-продажу, новий власник – фізична особа, з неї і питати. Про це говорить і міський голова.
Я хочу сказать, что у нас нет функции там контроля там или чего-то там. Это приватна власність. Вот, это бывшее Ж Б К было, выкупил предприемец его. Он неоднократно, мы его заставляли, неоднократно, когда ко мне обращались жители, неоднократно он закрывал окна, заваривал. Вот, но э, дети, взрослые, не знаю, там, кто это выбивали. Естественно, соседи это видели, люди живут там. Вы понимаете, никто на это на все не реагировал. Сегодня пытаются найти крайнего.
Міський голова радить щодо проблем з недобудови звертатись до поліції.
Це стройка, воно болюче питання, тобто там уже е, постійно е, звертаються мешканці е, будинків про те, що діти бігають на будівлі. Працівники поліції кожен раз здійснюють виїзд, е, роблять огляд.
Ні грати на вікнах, ні забудовані входи не зупинять підлітків. Зупинити дітей зможуть тільки батьки, які знайдуть правильні слова, час для спілкування зі своїми синами чи доньками, поки не пізно, як у жахливому випадку лютневого вечора.
Олександрійський відділ поліції підтверджує сам факт е, загибелі дівчини. Е, За попередніми даними, тілесні ушкодження на тілі, які були наявні, характерні для падіння з висоти. Е, На даний час е, продовжують е, встановлюються обставини події, а також е, остаточні причини смерті буде визначено, коли будуть результати судово-медичної експертизи.
Це не перша надзвичайна подія, пов'язана з недобудованим під'їздом, розповідає голова О С Б Б. В руках у жінки жмут листів до міського голови, до власника, до поліції. Роки йдуть, а недобудова й далі стає місцем небезпечних розваг нічим не зайнятої молоді, а подеколи і місцем надзвичайних пригод з летальними наслідками.